Що працює на народ, хліб не краде, не преврасний завод, Рівноправство для жінок в суспільному житті, бо не матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям же зло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло Медицинська допомога незалежно від грошей, Повнесені лікування і тих. Марусям, і дітей. Барусям, дітям, які все побудували, пенсії попіднімають, щоб не голодували. Щоб не стидно було прити по вулкані гарний костюм, та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. Будь до сили та грошей. Ми поставимо кінець, поводи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, космос полетить, зад корупції не буде. Тут таким нема, до жить, суботекс, алкоголь. Кожен день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і конфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен, рік. а ще половина емігрує. Боже, Україна не дожити цей вік? Крім нас, українців, ніхто ненько не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Нашого народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Можем все набред на треките Рівень президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівну прасу для жінок в суспільному житті. Бо не матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей. Потенційний лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Попіднімать, щоб не голодували, щоб не стідно було вийти погулять. Вдіти гарних станцювати Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно від її від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу Тільки так ми досягнемо прогресу. Українка Культу сили та горошей, ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх. Хто зі мною молодець Хто візьме хабаря, космос молодих, нас корупції не буде. Тут не мати життя. ботекс, алкоголь, метадон, нікотин Кожний день почарають дітей в країну. Я за овощі після спорту для всіх ча, чача -ча для старих і конфур для малих 600 тисяч.